Слава Богу, дорога церква. Маючи можливість бути в вашій церкві, взагалі в ваших краях тут. Дякую братам, дали слово. І мене звати Богдан, я 1,5 року, як є в Америці, приїхав з України, з файного міста, як ви думаєте. Правильно, Одеса. І, звісно, я по-українськи так розмовляю файно, але слава Господу і за це. Хотів би трошки про себе розказати. Мені 26 років, і так сталося, Бог благословив, і я приймав 2 рази водне хрещення, так як мама була вагітна зі мною, приймала раз, а потім я ще раз приймав. Вирос я в християнській сім'ї, у нас 8 дітей у мами, 4 хлопчика, 4 дівчинки. І так, дякую Богу, що виріс з такої християнської сім'ї. І з раннього возрасту, так скажемо, я знав Бога, Бог так якось по-особливому також благословляв, вів своєю дорогою. І я пам'ятаю, коли до нас приїжджали браття з Рівенщини, так як наш тато хворів. Якщо ви знаєте, це була болезнь епілепсія, і часто до нас приїжджали браття, щоб молилися за нього, щоб Бог уздоровив. І часто до нас приїжджали браття, які такі з Рівенської області, пам'ятаю, що Дмитрій Березюк, пам'ятаю, приїжджав, і ще там браття, гурт «Благовісник», такі серйозні браття. Я пам'ятаю, ми були малі, там лежали на печі собі, там ми жили трохи бідненько, так це. І я пам'ятаю, як вони молилися за нашого папу, я ще спав, і мені так це було приємно, я так ж не хотів глаза відкривати, щоб, ну, знаєте, не нарушити те, що чую. І коли я вже відкрив очі, коли вони перестали молитись, дивлюсь, то не сон, то дійсно гарно брати так в силі духа молилися. Я відкриваю очі, вони мастять єлеєм папі голову вже. І, знаєте, з тих пір я так якось більше хотів, знаєте, так само молитися, як вони, так само хотів бути якось похожими на них, навіть говорити, як вони хотілося мені так. І коли вони вже поїхали, вони наставляли нас, діто каже, ви маєте молитися, і Бог уздоровив вашого тата. І ми так того хотіли, молились. Помню, один раз я остався вдома, просто катався собі на качелі. І так молився і казав: Господи, ти бачиш нашого тата, ти бачиш, що він такий хворий, так хотілося, щоб він був здоровий. І так собі молився, молився. І, знаєте, якось, ну, знаєте, коли молитва закінчилась, сказав: Боже, я тобі ще не все сказав, ще то хочу сказати. І так молився, коли поняв, що в мене язик почав трохи заплітатися, я трохи злякався так. Але, знаєте, таке присутствие відчув, мені тоді було, може, 5 років десь. Я так, знаєте, мені понравилось то. І хотілося так, але не знав, як в нас в церкві, там в селі, де я жив, там було мало людей десь, може, 8 людей було віруючих, тільки покаялись там. І так мені хотілося, хотілося. Потім пройшло, вже був в 4-му десь класі, приїхали браття, які знову молились за хрещення Духом Святим. Я такий, повністю з рюкзаком прийшов після школи сразу, бо там церква була рядом.
Я прийшов і бачу, моляться за хрещення Духом Святим. І я такий, знаєте, стою вже собі, стою, і так мене щось Бог коснувся серця, я стою і плачу. І, знаєте, так мені хочеться, рядом була ще моя старша сестра. І якось не обращав на то внимання, і це. Браття підходять і кажуть, ти чого плачеш? Кажу, теж хочу мати хрещення Духом Святим. І знаєте, такі вони кажуть, давай будемо молитися за тебе. Але теж так, стали помолитися, щось я толком теж не поняв, що молитися, вже такий, знаєте, каже, прийдеш додому, стань на коліна, і Бог тебе точно хрестить Духом Святим. Я лише приходжу додому, заходити в залу, закрився, лиш вставати на коліна, тут хтось вже треба йому срочно в залу, і що ж ти зробиш так? І так, знаєте, якби було бажання служити Господу завжди, але постійно якось так, як нас в селі мало то практикувалось. Вже коли я поїхав в християнський табір, то мені вже було десь 15 років, то вже тоді 100% кажуть, да, ти хрещений Духом Святим. Але проходив час, теж, знаєте, як подросток, ще десь, може, переставало бажання бути. Приїхали знов на конференцію, вже перестав молитися Духом Святим. А там була пророчиця, яка мала дар розпознавання, і каже, давай мені руку, там молишся, і вона каже, від Бога. Та я прийшов, помолився, вона каже, ти духовний лінтяй, каже, просто не хочеш молитися, знаєте. І з того часу я вже знаю, Бог хрестив Духом Святим, що я вже знаю, вже не сумніваюся. Але бачите, був час, коли нам було навчитися, коли було познавати то все. І дякую Господу, що дійсно Бог таку дав можливість там вирости в християнській сім'ї. Був час, коли Він, скажімо, привлікав мене до себе для того, щоб я міг служити Йому. І сьогодні я би хотів також проповідати про час, що в нашому житті є час, і як важливо, для чого ми його використовуємо. І перше місце, яке би я хотів прочитати, я думаю, ви його знаєте, це буде Еклезіаста, 3 розділ. І буду читати з першого вірша. Каже, «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом, час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння збирати, час обіймати і час ухилятися обіймати, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати». І далі я буду читати чуть нижче, написано, що усе він пригарним зробив свого часу і вічність поклав їм у серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог вчинив від початку та аж до кінця. Я знаю, нема нічого в них кращого, як тільки радіти і робити добро у своєму житті.
І ще 14 вірш каже: «Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його». Ми бачимо, Еклезіаст пише, що всьому є свій час. Час є, коли щось треба робити, ще час чогось не треба робити. І в нашому житті як важливо, щоб ми не пропустили той час, який відділив для нас Господь, щоб ми зробили щось определенне, то, що Господь хоче в нашому житті. І ми знаємо, що з кожним роком наш час, він йде швидше і швидше, швидше і швидше. І я по собі бачу, вроді би недавно я приїхав в Америку, ще перші рази питався узнати, як там то щось сказати, привіт, як справи, як вже пройшов 1,5 року вже пройшло. І за цей час я вже успів і женитися, і Бог якось так благословив все, що я за це вдячний Господу. І часто я думаю, як важливо нам поняти, що наш час, він йде дуже швидко. І часто ми думаємо, що ми щось успіємо, успіємо, але дійсно треба робити зараз, і як це важливо для нас. Як ми знаємо, хто жив в селі, я думаю, коли ми щось садимо на огороді, що є в всьому свій час. Є час, коли треба садити, є коли виривати. Да? Якщо ми десь осінню посадимо, то толку з нього мало що буде, якщо брати такі якісь культурні растіння. Тому як нам важливо, щоб ми іменно цей час, який відведений для нас, для Господа, для того, щоб нам особливо укріпитися в Слові Господнім, коли зараз багато пророчеств говорять, що прийшов час останній. І навіть у вас тут пише, каже, «Се гряду скоро». Скоро, коли ми розуміємо, це значить уже зараз. Це ми не ждемо, наприклад, коли ми збираємося на зібрання, бачимо, там, якщо на 6, то 5, то ми розуміємо, вже скоро. І ми не затіваємо стірку чи ще якісь діла. Да? Ми знаємо, що вже скоро зібрання, нам повністю треба приготуватись, там, може якийсь чай випити, ще щось, бо вже скоро. Так само прихід Господа на цю землю, він вже скоро, і ми це розуміємо. І для нас як важливо, щоб ми цей час використали для того, щоб нам достойними зустріти нашого Господа. І хотів би привести приклад, і щоб потім перевести в наше духовне життя, це, можливо, ви знаєте, є в Непалі, там в Індії є така висока гора, яка називається Еверест. Вона вважається самою вищою в світі. І для того, щоб піднятися на ту гору, треба десь 50 тисяч доларів, просто щоб піднятися на неї і спуститися. І це перше. І для того, щоб ще піднятися, фінанси – це одна сторона. Друга сторона – це треба бути фізично підготовленим. Треба, як кажуть, займатися спортом, щоб сили були, мишці, щоб піднятися, то важко. Друге, це треба фізична підготовка, ця медична медкомісію пройти для того, щоб коли ти піднімаєшся вгору, там повітря йде воно більш розріджене. І люба, навіть якщо на землі вас, можливо, ви не чувствуєте взагалі ніякої хвороби, то якщо ви піднімаєтесь, воно обов'язково дасть про себе знати. То це треба пройти ще курс, так скажемо, медкомісії для того, щоб провіритись, пройти лікування, щоб воно вам можна було дойти до верху.
І також це треба время, да, поки воно все пройде. І коли навіть вони вже там пролічилися, да, вони далі йдуть, вони проходять іспитання, якісь там пробні, там, щоб знати, там, хто веде той інструктор, щоб знав, є смисл підніматися чи нема смисла. І в нашому духовному житті, коли ми хочемо прийти на небо до нашого Господа, в нас також мається, у нас є час для того, щоб підготовитись, для того, щоб щось провірити себе, да, наприклад, щоб знати, укріпитися в силі Духа Святого, щоб ми могли йти, коли пройде той час важкий, коли нам буде, Бог каже, нічого не іспитане, да не войдет в Царство Небесне, коли треба пройти якісь випробування, щоб нам мати цю силу встояти. І також, як сказав би, метод обслідування, це в нашій житті, щоб привести, я думаю, це провірити наше серце, провірити, десь сходити, можливо, на ісповідь, просто так себе іспитати через Слово Боже, для того, щоб, можливо, навіть якщо в нас тут є якийсь маленький грішок, щоб там в небо він не був нам препятствием, понимаєте? Коли люди піднімаються, можливо, просто їм просто якась, можливо, бути щось не так, і воно просто їм не можуть дойти туди, і багато хто помирає, хто піднімається там, не пройшовши повне обстеження. І в нашому духовному житті так важливо, щоб ми до кожного мелочі ми себе провірили для того, щоб бути, так скажем, дійти нам до неба. І коли ми проходимо цей інструктаж, знаєте, так само ми маємо себе провіряти, коли ми служимо Богу, ми маємо знати правильно все робити, щоб ніде ніякої не було, знаєте, якогось там вітроучення, так скажемо, якогось неправильно, щоб нам ніхто не всадив, тому що коли навіть люди піднімаються туди, можливо, вони десь просто неправильно не закрутили свій балон з кислорода, і воно їм може принести урон. Якось, можливо, так сказати, халатність отношення там до того, що їм передозначено, десь собі попускають, і воно їм може просто обернутися для того, що вони не пройдуть. Так само в нашому духовному житті, по відношенню до Слова, по відношенню до святого ходження перед Богом. Коли ми будемо тако, можливо, допускати собі, а це пройде, та це, можливо, воно може дуже погано обернутися. Тому хай Господь благословить кожного із нас. І як написано в Єфесян до 5 розділ, 5 розділ, 16 вірш, з 15 написано: «Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві». І каже нижче, через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І дійсно, для нас як важливо, щоб ми дійсно цінували, дорожили цим часом, використовували правильно, старались робити максимально для того, щоб ім'я Господнє прославилось. Я пам'ятаю, коли я лише переїжджав в Америку, для мене це було дуже таке велике, знаєте, грандіозне, щось таке. Всі в Україні особливо, хочеться побути в Америці, побачити, що там.
І я в Україні мав деякі служіння, служив там з одною церквою, вчився в місіонерській школі «Ковчег Спасіння». І якби мені любиться ця справа, служити для Господа, там робити щось. Я коли їхав, кажу: Господи, я знаю, коли всі приїжджають в Америку, вони так якось багато часу забирає робота. Тільки десь поїхати, приїхати. Я тільки 2 години їхав в одну сторону на роботу, дві обратно. Я розумів, що десь таке буде, але я казав: Господи, я так не хочу, щоб моє життя, воно от пройшло десь на роботі, знаєте, десь в дорозі. Так хотілося би служити. Хоча знаю, що і в Америці тут, ну, особо кому, всі віруючі, в основному, наоборот, з Америки їдуть на місії, десь з Америки десь служать. І навіть не знав, але так Бог благословив, що маю завжди щось служити в церкві. У мене служіння в церкві таке невелике, якось газон біля церкви, знаєте, але і це служіння для мене. Тому Бог благословив так, що і зараз я приїхав сюди, в ваш штат, так скажемо, по служінню, бо наша церква є добрий самарянин, я думаю, ви знаєте, чули, є пастор Андрій Данчук. І мається наша місія, я думаю, ви знаєте, дуже багато служить в Україні, особливо останнім часом, але маємо і також по різним країнам місіонерські точки, де завжди служимо. І часто, коли я приїду до нашого пастора додому, постійно є якісь місійні справи. Ніколи я його не заставав, що він просто нічого не робив. Десь на телефоні, десь списки, десь кудись туди поїхали на місію, десь туди, десь там шукає, десь щось придбати, десь дзвонить там військовим в Україну, капеланам, що вам потрібно. І тако, знаєте, якийсь рух є, якась праця. І я вдячний Богу, що можу бути в такій місіонерській церкві. І наразі ми також продовжуємо там допомагати в Україні, там допомагаємо діткам-сиротам, які батьки осталися, людям взагалі продуктами якось пересилаємо щось туди, військовим. І Бог, бачимо в цьому благословіння, що Бог дає цю можливість. Дає можливість, тому що в нас в Америці є ця можливість підтримати, коли там люди переживають, там ту копійку трясуться, бо знають, що все дороге, не знають, чи буде робота, чи не буде. І якось так, скажімо, на ту копійку просто трусяться, живуть за нею. Нам якось тут свободніше. І ми бачимо, що Бог нас в тому благословляє. І так хотів би розказати про поїздку, яка буде не в Україну, бо так як в нас поступила така, як ми маємо місії, те з Панама, Уругвай, Колумбія. І там случилось так, що ви пізніше побачите, там відео я покажу, що десь 200 хат згоріло. Просто, знаєте, там хати не такі, як у нас, а десь з якогось комиша, з якихось там дерев'яних палок, якось десь фанери зробили, але просто все згоріло і треба там десь приблизно десь $20 виходить, щоб їм восстановити, десь там якусь доску закупити, щоб зробити це. І хочеться допомогти, бо також є там велика потреба, люди, які також каються, там є племена, які бідно живуть, знаєте, але хочеться їм допомогти, знаєте, тому Якщо у вас є бажання, там розполагається ваше серце підтримати нашу місію, там у нас є, я буду роздавати, там є, де ви можете знайти нас навіть в інтернеті, можливо, так побачите по відео. Багато роботи робиться, так скажемо, все прозоро, все відкрито і просто хочемо, щоб прославилось ім'я Господнє. Коли ти, знаєте, бачиш, коли там був одне плем'я, і там прийшли наші проповідувати браття, і ось переживали, бо то, знаєте, люди такі трохи дикуваті, і не знаєш, що вони можуть з тобою зробити, коли там є. І вони стояли, проповідували, так розказували, що так неправильно мати багато жінок, чи робити ще щось погано, знаєте. І стоять і думають, вони поб'ють їх чи не поб'ють. І каже, коли закінчилась проповідь, дивляться, виходять на покаяння, і виходить той вождь племені їхній, також хоче покаятися. І дійсно, це велике благословіння Боже, це велика робота Господня, і хочеться і таким людям донести Слово Боже, хочеться і щоб там вони славили Господа. Тому дійсно, якщо є ваше бажання, хай Господь розположить ваше серце підтримати. Дійсно, це все робиться для слави Господньої, для того, щоб коли ми прийдемо перед лице Господнє, нам Господь не сказав, що ми марно щось робили, чи я вас не знаю, але знаємо, що коли ми будемо робити добро, каже, прийде час, ми пожнемо і будемо мати свою нагороду. Тому хай Господь благословить. Зараз би хотів, щоб ми ще побачили відео, якщо браття там зможуть його. Воно трошки маленьке. Більше не зробиться воно, браття. Щас.
Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Богу, до цього місця допоміг нам Господь. Хочу зробити маленьке повідомлення і також прохання для вас. Як Бог дозволить, разом з нашою місійною групою ми маємо місіонерську подорож в Панаму, Уругвай і Колумбію. В Панамі, де наше служіння, місія «Милосердний Самарянин» продовжує вже декілька років. В одній з провінцій згоріли біля 200 домів. Коли пастор мені вислав відео, ви можете зараз подивитися буквально це відео і також подивитися ті хати, які буквально згорені. Це трагедія для цієї місцевості, це далеко в горах. І ми плануємо також їхати туди, допомогти людям. Допомогти людям з їхніми навіть речами, які просто згоріли в їхніх хатах. Це їхній одяг, це остальні речі. І будемо мати там евангелізацію, служіння з дітьми. І якщо вас Бог розположить підтримати наше служіння, зробіть це, будь ласка, в ім'я Боже. Ви можете пожертвувати ваші кошти, щоб допомогти людям в їхніх потребах, в їхніх нуждах. Дуже дякую вам. Хай вас Господь всіх благословить.
Я думаю, ви бачили ці кадри і, знаєте, я сказав би, що дуже важливо це робити, особливо, коли це бачать дітки. Ви знаєте, воно, я думаю, дітям більш доступніше то все, коли, знаєте, вони бачили, в них немає будинку, і тут приходять люди, які вірять в Господа, і вони так допомагають. Я згадую себе, коли мені були з Америки, подарили велику коричневу машинку, вертольот. Я такий був вдячний Богу, що дійсно от я хотів ту машинку. І знаєте, воно запам'яталось на все життя. І коли ти бачиш, що тобі так роблять, особливо коли це бачать дітки, їм хочеться так само робити. Коли Бог дає мені бажання так само десь служити, щось робити, я вдячний Господу, що колись я це бачив в дитинстві, і я навчений до того, що так потрібно робити. І коли тобі роблять добро, ти хочеш тим віддячити. Тому хай Господь розположить ваші серця, дійсно, щоби завжди на все наше життя, як нам старалося помічати таких людей, кому потрібна допомога, і прийде свій час, ми пожнемо то все. А зараз я би хотів, щоб ми помолилися. Помолилися взагалі за місіонерів, за місіонерське служіння. Помолилися за оцю поїздку, яку ми будемо мати, щоб дійсно оцей час, коли дійсно є багато місіонерів, що на Україні, по різним країнам, і знаю, ваша церква служить в місії. Дійсно, це хороше служіння. Служіння, коли через це багато людей пізнають про Бога, коли шириться Слово Господнє, і воно дуже потрібно, без цього ніяк не можна. Тому давайте помолимося, щоб Бог дійсно благословив місіонерів, благословив місіонерське служіння, бо це останній час, коли так багато всього йде скажімо, такого поганого через даже правительство, щоб дійсно Слово Господнє через служіння місії ширилося і ширилось Царство Небесне. Давайте ми помолимося.